Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші за коментарі, за ваші підписки, за вашу щиру добру підтримку нас. У нас сьогодні... Куди побіг, іди сюди. Льош, у нас сьогодні відео таке. Короче, ми сьогодні линимося що-небудь робити, бо ми нарешті дочекалися тепла, і в нас з Льошею збулась наша мрія. Вон бігає он у шортах у майці, а я нарешті зняв із себе носки.
Олексійко.
Льош, помахай рукою. На травиці он валяємося. Що, на травиці полежимо? Ну, вже на травиці полежимо. Дождались ми, травичку полежимо. На... А то все холода да холода, а сьогодні ляпота. Балдеємо. Хтось сказав, діду соку налє сьогодні. Де сок?
Де?
Де?
У роті.
В роті вже? Так а діду соку налить.
На двоє будемо бухати.
Хто? Хто нас дивиться з людей, які живуть у городі? Правда вам завидно, да? А ми на травиці лежимо.
Ага, ще. Ще на тебе поп'ємо суку.
На травиці соку поп'є. У нас любить Льоша пікнічок робити.
Да.
Да? Коли будемо пікнік робити?
Сейчас.
Сейчас?
Да.
Ну, хорошо. <laughs>
Еду вынесем, ага.
Їду винесемо і будемо.
Да.
Ні, у нас же ж там березки є, то ми покажемо.
И...
У нас ще залишилась баночка тушоночки, так ми ось сходимо трошки. Хай травичка ще більш подиметься. Мошки оді, пошли мошки, мошки пошли.
Та це ще не пошли, як в прошлому году було.
Да, у прошлом году там вообще було страх, що робилось.
Льоша із хати не виходив два тижні.
Ну, так що ми бережемо ще одну баночку тушоночки від Тетяни і пойдемо на пікнічок.
На Троїцю пить.
О, точно, на Троїцю пойдемо, туди сходимо. У нас там за городом дві березки такі красиві ростуть, холодок.
Дед, а давай будем вечером дивитися, як мімімішки на зірки.
Хорошо, будемо на зірки вечором. О, ми теж любимо це вечором, повлягаємося на травичку і на зірки дивимося.
Да. Давай, мамка, і коли будемо вечором?
Угу.
Так що ми, ми
Сьогодні давай.
Ну, давай сьогодні.
бережемо баночку тушоночки на наш пікничок, да?
Да, або на, або на просто на небо подивимося.
А зараз, а чого я сьогодні нічого не хочу робити?
Да?
Бо я вчора, кажу дівчатам, тепліє, пойдуть мошки. Так сапилка нас замучить тоді. Так я вчора цілий день, щоб устати.
На що ти ложився? Ну, я же кажу.
Ну, на травиці, щоб Бо вчора цілий день я висаповував, ну ми не знімали цього, ми покажемо далі, чого я не сапував. Чого ти мушок ганяєш? Хай кусають, хай наїдяться.
Лера, а ти вище, чим маму?
Я вийшов, мама?
Да.
Ой, оце оператори собак позадавлюють. А зараз покажу, як трошки он висаповувався. Завів тракторець, зацепив культиватор. Покажи, да погайсав ось по грядках, по картошці. А тоді цибуля була така заросша вся зелена. Думаю, ну так сапувати, ну ще треба раз проїхати. Возможно, ми завтра ще проїду разок. Так я ось борону зацепив, потягав, дивіться, і цибуля чиста. Ну і грядки треба ще раз тут просапувати, бо, бо твердо сильно. Так дощ прибив, що. Ну, воно ще толком нічого не посходило. О, кукуруза! Бабуся наша ждала, коли посходить кукуруза. Бачите, який ряд кукурузи? Зійшла! На, це...
То не кукуруза, то взагалі ряд буряка.
А.
Да.
Ні.
Да.
А, ну да, буряк, це я вчора його.
Це столовий буряк.
Це я вчора його пирскав, так разів, навірно, з десяток бурячків знайшов. Наверно, будемо його і пересаджувати. Так що, хто знає, що як, який сорт буряка столового можна заказати, щоб він ріс, напишіть, будь ласка, бо будемо ми його пересаджувати, тому десь оце отут вона кукурузу.
Кукуруза ось.
Ага, солодку кукурузу посадила.
Оцей ряд.
Ох і кра- красиво рясно. Красиво рясно вона не зійшла, я вам скажу.
Угу. Нема ні одної.
Да, вже даже надо, наверное, свою домашню посадити, щоб шла.
Нема ні одної.
Ни одної. Це ж такі семена продають.
Нет, диви.
Морква.
Мам, ви її неси.
Ну що, морква зимня є.
Ой!
Трохи не була. А весіння щось теж не бачу.
Не переступай.
Щось вообще я не знаю, що воно
Да ё-моё.
Ні, весіння трохи лізе.
таке.
Ось.
Лізе.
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 Весіння лізе, вилочки такі, як його сапувати, якщо вона.
Да ніяк, попирскаю, наверное, пока.
Якщо морква ось, і ще тільки лізе.
Он щось цибулю он подідає.
Угу.
Прив'яла. Треба. Ну, весенню цибулю, дивись, подживили трохи цим курячим. Так. Ну що, пирскать треба. Треба її купити хімію, попирскать, тому що вона зілля обжене поки. Гербіциди треба. А колоради дають, це ж баклажани ваші побрияли. Якраз не хватило ось на п'ять карчів баклажанів, а не впав. Доходить колорад.
Он, он, що, он що робиться, бачите?
Мам, мам, ти переступай.
Учора попирскав,
Мам, чого ти на це наступила?
вечором від колорадов.
А?
Он, он, дивіться, що робиться.
А що?
Хоча ж учора пирскав, ну, а не трупи. Похоже. Ні, не совсем.
А де? Каяти.
Колоради пруть, все пре, а толком нічого не росте. Ось уже на картошці що робиться.
Та дивимося. Мультики, мам. Мам.
Ну, вже потроху починає. Тепло трошки пошло. Так. Ну, сьогодні, можна сказати, була перша що тепла ніч. За все время. Так ось який агрегат получається. Це сапуємо. До речі, ось. Навіску ж просили знять. Ну це щоб її зняти, її треба знімати. А знімати поки. Принцип тракторної навіски. Рычаг. І ось. Ось оцією боронкою я сапував цибулю, картошку. До адаптера цепляю. Ну а то противовес, щоб Льошу в голові не ляпнуло, зуби не вибило. Ось аналогічним методом так само обробляю я й буряки. Тоже садим під сімдесят. Вчора вечором теж пройшов гербіцидом поїх, бо пласкуша пре. Ну а тоді вже як подростуть, так щирець чи таке, чи березка, бо березки у нас на цім городі дуже багато. Так березку тоді вже руками трошки пройдемо колись попозже. Це, це така у нас сапилка, от наскільки облегчає труд. Бачите, як чисто, красиво. Ну от тут бурячки посходили, а чогось корм столові ну, ніяк не хочуть. Аналогічно ось гарбузи так само. Ось рядок, а ось тут стрілами, а тут ось боронкою поїздив, поїздив. Якраз боронка виходить на міжряддя. Як я й казав, під сімдесят. І польотав, польотав. І чисто. І не надо. У рядах останеться, но гарбузи в рядах. Вони ж не густо посаджені, шарошкою пробігли, пробігли. Ну нам ось оце, ці гарбузи, кабачки, це скільки. Ну, ну час менше роботи треба, щоб шарошки.
Та не менше.
А? Ну хай час
Не менше.
Ну дивись, я.
шарошкою, так це, це ось отсюда і до сюда.
А дивись.
Це в таку площадь, це нам треба час потратити на це все, що.
То хто такий?
Ну ми будемо показувати, не переживайте, тому що ще, ще не один раз сапуватися воно буде, волочитися. Тому що зілля пре і пре. Ну ось аналогічно картошку. От йожики, йожики.
Що питаю?
Є у мене йожики, сапував я йожиками. Вон, бачите, як березка пре. Треба її сапкою пробігати, тому що її ні одна хімія не бере. А ось баренкою поїздив, баренкою город очищає, витягує все коріння, все. Тут мені більш баренка нравиться, чим йожики.
Так тут одна березка і є.
Так і березка тільки й осталась, потому що. Ну я ще буду стрілами проходити. Де повирізає, де ні. А тоді сапкою пробіжимося. Тут по осені вообще так заплетає березкою, що це березки на цім городі, наче на тим хрену. До речі, хрен я в цім году вивожу, викапую його. <laughs> Дві з полтори тачки вивіз хрену. Так, ну а тепер покажемо, чого наш оператор не знімає. Це ось учора їздили по худобу. Що ти мене худобу показуєш? Їздили вчора по худобу. Льоша, бабуся, Оля, поки я сапував. У прошлому році брали на курятнику у Березному. У цьому році поїхали, сказали, не будемо продавати вам, бо ви некрасиві. Я кажу, так? Главное, що до цього днів за два продавали.
Ну, не за два сказали, що ось недавно ще продавали.
Ну, як холодно було, вони продавали, як ніхто не брав. А як потепліло, головне, що як холодно було, були по сто десять ми питали. Ну ми не рискнули брати, тому що ночі морози були, холодно було. А як потепліло, зразу по сто сорок. Ну я так поняв, не приділ, бо вчора бабуся зайшла в Вайбер, так там по Сновську, так від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти кілограм. Фу, за одну, по весу за одну штуку. В прошлому році брали по сто десять, да? Да, по сто, по сто десять вийшло.
Десь так.
Ну, а чим ми будемо годувати, як годувати? Як знаєте, що комбикорм дорогущий, з харчами сильно того дорого. У нас зараз іде переломний період. Ось, дав. Вони... Ох, води треба принести.
Дав вареного ж.
Дав вареного. Значить, годую я їх вареним. Ну, день-два і будуть їсти. Вчора ми трохи привезли, так спіхом поварили, <laughs> воно вийшло трошки пережарене. Так. Ну, вже наче не воняє, <laughs> то горілим воняло. Не даю я їм ні один год ні комбікорму, нічого. Варене, оце варю, кукуруза. Ну, цим году трошки раціон поміняється, кукуруза, отрубі, соєва макуха і ждем кабачка, і кабачок. Ну, правда, даю самий главний премікс. Це або кисляк, або сир.
Оце мій премікс. І ніколи я більше їм ні- ніяких ні, ні, ні комбікормів, нічого не викупляю, тому що і ростуть. Будемо бачити, що буде, що виросте. Ну, поки, поки вони не соглашаються їсти. <laughs> Сильно. Ну, я тоже пока. Будем ждать, будем терпеть. А то їхні мамки. Це у мене петухи чотири куриці. Вже третій год чи четвертий ростить бройлерів. <laughs>
Ну, у нас то кури по п'ять год живуть, то бройлери по два годи.
Так дорогі, я так купив, хай росте.
Ну, хай росте, правильно.
Хай росте. Це...
Бідна бройлерша від старості вмерла.
Оце таке у мене трошки аж повеселів дід, бо діду додали хазяйство. Ну ще думаємо подкупити. Думаємо, побачимо, якщо получится. Є план, є плани, якщо получится, так щоб і со... Ага, колорад. І собі подростить, і може тушки буде продаватися. Ну, побачимо. Ціна тут дорога бройлерів. Будемо жити, будемо бачити, так?
Ну так. Ну, то, що на тушки закази є, це точно, а як...
На закази є, тим більше, що будемо вже ж бачити, як.
А яка ціна на тушку буде, вже тоді не знаю.
Да, це вже вопрос другий, потому що вчора поїхали, купили кукурузу. Ну, кукурузу я сам б'ю.
Я думаю, домашня тушка буде дорожча за магазинну.
Ми держали бройлерів, тоді перестали, тому що була така період, теж хто знає, хто держить бройлерів, що пішли не бройлери, а пішли страуси. Височенні на ногах і як куриця худющі. Ну тоді ми відказались, не держали, наверное, годів
Дамо п'ять. Довго ми їх не держали.
довго, десь коло п'яти годин не держали. А тоді вирішили попробувати, ну, понравилось. Так показа, показую, хочу, як воно буде получатися рости, щоб як можна подешевше. Ну, правда, для цього треба, щоб був трошки молочний продукт. Або кисляк, або трохи сиру. А так я ж кажу, що ось отак я б'ю її на саме буйне сито. Тоді це миска, получається у мене кукурузи, миска отрубей і чашка соєвої макухи. Це в цім году, ну, соєву макуху це перший год я пробую давати, бо так розхваляють, що є м'ясо, м'ясо появляється, ну побачимо. Понравиться буду, не понравиться, зніму з рациона. Ну, а тоді дочекаємося кабачків і кабачки. Це все мішається з кабачками, кисляком, сироваткою, ой, тим, сиром. І слава Богу, слава Богу, ростуть. Побачимо, що в цьому году буде. Загадувати не будемо наперед. Кому цікаво, слідкуйте.
Дивіться, як воно. Ну, поки у нас, я ж кажу, переломний період. Ждем, поки вони <laughs> здадуться і почнуть їсти. Колись я робив так отак поначалу. Навиробляв собі сит, сидів, сидів отак о, перевіював кукурузу їм, щоб їли. Засито перевію, перевію. Мука одійшла. От бачите, як виходить, як самому бить. Ось вийшло курчатам їсти. Із одної миски ще скільки муки виходить. Ну, а тоді мені не понравилось. Главное, що бройлери интересные. Что ты вселась, я стою. Сейчас, подожди. Кажу, бройлери интересный організм. Я, чого я перейшов їм на варене? Бо попробував їм давати пшеницю. Хоч бита пшениця, хоч сіла пшениця. Главное, що кукуруза сира переварюється. А пшеницю, яку з'їли, така ж пшениця толк і вилітає. Перейшов на варене, яка мені різниця? Свині варю <laughs> і курям варю. Ну, пока ще картошки не буду давати, потому що малі. А картошка малі, так можуть завестись глисти. Картошку десь мені неділі через дві, через три починаю давати їм. І товчуть і картошку, все. Так що вчора кукурузу брали по одинадцять за кілограм, так? Ну, двадцять кілограм двісті двадцять віддав, так?
Начебто так. Ну, значить.
Ну, по одинадцять гривень. Отрубі мішок обійшовся сто шістдесят гривень, двадцять кілограм.
сто шістдесят. М- Макуха двадцять два за кілограм.
Макуха двадцять два за кілограм. Ну, от бачите, яка ціна в цьому році. Ну, ну казала бабуся на базарі, казали, що сто сімдесят чи сто п'ятдесят
сто двадцять п'ять ведро пшениці.
ведро пшениці. А, ну сто двадцять п'ять ведро пшениці. Ну,
дванадцять п'ятдесят за кілограм.
да.
Один, ні, ну да.
Да, дванадцять п'ятдесят получается. Ну, дванадцять хай. Тому що ви ж знаєте, які відра на базарі, в яких відрах продають вони. Ну, таке ж ведро вам ніхто не насипе. А в таке ведро. Так це ще здоров'я. Так що, тяжкий, звичайно. Зима була на харчі. Ну і до слідущого урожаю теж тяжко. У мене он кабан сидить, так я людям завидую. Крапиви море, а він крапиви взагалі не їсть. Так я дуй попробуй. Виручає що? Виручають корилки. Сироватка, кисляк. Ну, я запереживав я, що в мене кабан.
Кажу на бабусю, давай чи глистів проколем, чи що, щось кабан став погано їсти. Давав сироватка, ну і варений ж. Ну а як проколоть, кабан то здоровий уже. Це якась дала мені кисляку. Що кабана глисти пропали. <laughs> Їсти став. <coughs> За счет молочки, за счет цього будемо вигодовувати, дивитися. Так що, кому цікаво, хто має опит такий, давайте переписуватися, слідкувати. Хто займається бройлерами, держить, зайдіть, напишіть, обов'язково зайду на ваш канал, подивимось, поцікавимось, поділимося опитом. Треба якось крутитися, ви- викручуватися. Тим більше свині дорогі цей год. Казали, інтересувався, так поросята по три тисячі одну. Та куплять треба. Ну, пока не буду куплять, пока не начнутся кабачки хоча б. Тому що треба реально дивитися. Колись опит у нас є, як держали свиноматок і свиней. Тоже був такий, що зерна мало було, теж і дороге було. А, а поросят годувати треба. Що доводилося в таких поросятах різати. Кілограм по п'ятнадцять. Варили тушонку. Бо, бо ужас був, жах був. Пишіть, будь ласка, хто з бройлерами має опит, як нам викрутитися, щоб подешевше, щоб получше виросли. Ми поділимося своїм опитом. Ну, так. Будемо ждати ваших коментарів. Тетяні, як завжди, від нас привіт каналу Свині Кролики. Заказуйте в її тушонку. Тушонка в її поки не дорога, ще по сто сімдесят гривень за баночку. Тушонка дуже смачна, бо я бачу по цих харчах <laughs> буде подиматися і тушонка, так що налітайте і куп... заказуйте. Будемо завершувати наше відео. Чекайте, плана, отдишем трохи, плана у нас доволі, знімати є чого. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.